Мене вчили, що жінка не може проявляти ініціативу, тому що вона злякає мисливця. Не треба от це, вдягнула мішок, сіла отак в кущах, да, все, нема тебе. Не треба, такого не треба, не треба. Вдягай щось красиве, витягуй з кущів фіст. Коли побачиш, що він побачив, починай відходити потихеньку. Але дуже швидко не відходь, зроби вигляд, що ти трошки поранена. Так. Така не зовсім йобнута, а трошки поранена. І коли він вже підійшов, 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 ти така еть! Кажеш йому ні. Тому що мисливець має відчувати, що він сам вистежив і вполював жертву. Він, ну це первісні інстинкти, правильно, в нього кров бурлить, він на полюванні, він, і тут ти така, так! Фу, блін, весь настрій зіпсувала все. Ходи тепер нежарена. Діч. Жінка, яка одразу каже так, вона налякає мисливця, бо мисливець має цінувати те, що він здобув. А я вам скажу, <laughs> який мисливець цінує тільки те, що він здобув дуже важко. Це мисливець з уникаючим типом прив'язаності.